Які це можуть бути установки? Гроші зло, гроші важко даються, важко заробляються, треба економити.
У нас є певні упередження в залежності від контексту, як ми виховувались, який досвід отримали. Вони можуть бути з родини, вони можуть бути з соціуму, вони можуть бути з етапу до етапу дорослішання. І так, на мою думку, що їх можна перепрошити.
Ну, от я зараз теж читаю ці установки, і я теж розумію, що це від мами. Гроші – це не головне, не в грошах щастя. Ну, це 100%.
Але з грошами щасливішим бути простіше. У мене в самої довгий час було упередження, яке стосувалось грошей, що в житті що має бути? Стабільність. І до тих пір, поки я це не пропрацювала, я дійсно мала менший рівень доходу.
А як практично досягти цього перепрошивання?
Це виявлення і аналіз власних упереджень, сценаріїв і думок щодо грошей. Наведу приклад. В мої чудові стосунки з моїм батьком принесли мені багато чого в спадок, плюс його шикарне іронічне твердження, що гроші псують. Це упередження щодо того, що я одразу починаю шукати, де ті, кого <laughs> псують гроші, воно зі мною є. І я можу з цим щось робити, і я можу це переписувати.